Всіх вітаю на новому уроці, в рамках якого ми з вами попрацюємо з темою Nomen Verb Verbindungen. Це комбінація іменників та дієслів, які є надзвичайно важливими в німецькій мові для того, щоб повноцінно, гарно, якісно висловлювати свою думку. Зазвичай це саме ті слова, яких не вистачає нам для того, щоб побудувати німецьке речення саме так, як ми б його побудували нашою рідною мовою. Я вам запропоную ряд сьогодні десяти таких от комбінацій, які можуть бути вам максимально корисними для висловлювання своїх думок. Разом з цим я вам запропоную синоніми до цих комбінацій слів з їхніми перекладами. Схема роботи наступна. Я називаю спочатку саму комбінацію, переклад, далі прошу вас повторити за мною. Ви повторюєте і таким чином тренуєте комбінацію цих іменників з дієсловами. Отже, почнімо. Eine Entscheidung treffen. Ухвалити рішення. Повторіть за мною. Eine Entscheidung treffen. Ухвалити рішення. Синоніми. Sich entscheiden. Зважитися, вирішити. Повторіть за мною. Sich entscheiden. Зважитися, вирішити. Eine Wahl treffen. Зробити вибір. Повторіть за мною, будь ласка. Eine Wahl treffen. Зробити вибір. Einen Entschluss fassen. Прийняти рішення. Офіційна версія. Повторіть за мною. Einen Entschluss fassen. Прийняти рішення. Eine Entscheidung treffen. Ухвалити рішення. Друга комбінація. In Betracht ziehen. Брати до уваги. Розглядати. Повторіть за мною. In Betracht ziehen. Брати до уваги. Розглядати. Синоніми. Überlegen. Обдумовувати. Повторіть за мною. Überlegen. Обдумувати. Erwägen. Зважувати, розглядати варіанти. Повторіть за мною. Erwägen. Зважувати, розглядати варіанти. Berücksichtigen. Враховувати, брати до уваги.
Berücksichtigen. Враховувати, брати до уваги. In Betracht ziehen. Брати до уваги, розглядати. Третя комбінація. Eine Frage stellen. Поставити запитання. Повторіть за мною. Eine Frage stellen. Поставити запитання. Синоніми. Fragen. Запитувати. Ще разочок, повторіть за мною. Fragen. Запитувати. Sich erkundigen. Довідуватися, поцікавитися. Повторіть за мною. Sich erkundigen. Довідуватися, поцікавитися. Eine Auskunft verlangen. Eine Auskunft verlangen. Вимагати інформацію. Повторіть за мною. Eine Auskunft verlangen. Вимагати інформацію. Eine Frage stellen. Поставити запитання. Четверта комбінація. Zur Verfügung stehen. Бути в розпорядженні. Повторіть за мною. Zur Verfügung stehen. Бути у розпорядженні. Синоніми. Bereitstehen. Бути готовим до використання. Повторіть за мною. Bereitstehen. Бути готовим до використання. Verfügbar sein. Бути доступним. Повторіть за мною. Verfügbar sein. Бути доступним. Наша фраза Zur Verfügung stehen. Бути в розпорядженні. П'ята комбінація. Einen Beitrag leisten. Зробити внесок. Повторіть за мною. Einen Beitrag leisten. Зробити внесок. Синоніми. Beitragen – сприяти, робити внесок. Повторіть за мною. Beitragen – сприяти, робити внесок. Mithelfen – допомагати. Повторіть за мною. Mithelfen – допомагати. Sich engagieren – активно долучатися, брати участь. Повторіть за мною. Sich engagieren – активно долучатися, брати участь.
Наша фраза Einen Beitrag leisten. Зробити внесок. Наступна комбінація In Kraft treten. Набирати чинності. Вступати в силу. Повторіть за мною. In Kraft treten. Набирати чинності. Синоніми. Gültig werden. Ставати чинним. Повторіть за мною. Gültig werden. Ставати чинним. Wirksam werden. Починати діяти. Повторіть за мною. Wirksam werden. Починати діяти. Anfangen zu gelten. Починати мати силу. Законну силу. Повторіть за мною. Anfangen zu gelten. Починати мати законну силу. Наша фраза In Kraft treten. Набирати чинності. Наступна комбінація. Eine Rolle spielen. Відігравати роль. Повторіть за мною. Eine Rolle spielen. Відігравати роль. Синоніми. Wichtig sein. Бути важливим. Повторіть за мною. Wichtig sein. Бути важливим. Relevant sein. Бути значущим. Ще разочок. Relevant sein. Бути значущим. Einfluss haben. Мати вплив. Повторіть за мною, будь ласка. Einfluss haben. Мати вплив. Наша фраза Eine Rolle spielen. Відігравати роль. Наступна комбінація. Abschied nehmen. Прощатися. Повторіть за мною. Abschied nehmen. Прощатися. Синоніми. Sich verabschieden. Прощатися. Повторіть за мною. Sich verabschieden. Прощатися. Lebe wohl sagen. Сказати прощай. Повторіть за мною. Lebe wohl sagen. Сказати прощай.
Auf Wiedersehen sagen. Сказати до побачення. Повторіть за мною. Auf Wiedersehen sagen. Сказати до побачення. Наша фраза Abschied nehmen. Прощатися. Наступна комбінація. Angst haben vor. Боятися чогось. Повторіть за мною. Angst haben vor. Боятися чогось. Синоніми. Sich fürchten vor. Лякатися, боятися. Повторіть за мною. Sich fürchten vor. Лякатися, боятися. Angst empfinden. Відчувати страх. Повторіть за мною. Angst empfinden. Відчувати страх. Далі. Furcht verspüren. Відчувати переляк. Повторіть за мною. Furcht verspüren. Відчувати переляк. Наша фраза Angst haben vor. Боятися чогось. Остання комбінація. Eine Meinung vertreten. Повторіть за мною. Eine Meinung vertreten. Висловлювати думку, дотримуватися думки. Синоніми. Meinen. Мати на увазі, вважати. Повторіть за мною. Meinen. Мати на увазі, вважати. Eine Ansicht haben. Мати погляд, точку зору. Повторіть за мною. Eine Ansicht haben. Мати погляд, точку зору. Stellung nehmen. Висловити позицію. Ще разочок. Stellung nehmen. Висловити позицію. Наша фраза Eine Meinung vertreten. Висловлювати думку, дотримуватися думки. Повторюйте ці фрази не один раз, і тоді все буде чудово.